Безбожника одного, господаря Мартина, жив віруючий хлопчик, служив там сиротина. Він завжди у праці на часики звільнявся, то читав Слово Боже й до Господа молився. Якось, коли господар його війшов до хати, побачив, що сирітка мав Біблію читати. Розсердився він сильно та й крикнув до хлопчини: «На що то ти марнуєш над книгою години? На що то ти так часто і молишся, і читаєш? Неначе ти, Івасю, вже розуму не маєш?» І відповідь мав зразу господар від хлопчини: «Я вам скажу, чому я молюся щогодини. По-перше, бо люблю я Ісуса Христа мого, тому то я читаю святе Його Слово. По-друге, якби тут я так часто не молився, то швидкої святої доріженьки я збився, бо сатана, як лютий лев, ходить скрізь за мною, і часто мене, чую, він тягне за собою». Пан вибухнув враз сміху, став сильно реготати: «Не мудрий ти, хлопчино, що ти почав читати. А от я не читаю і не молюся я відколи, а сатана за мною не гнався ще ніколи». Над тими то словами Івась почав гадати, яку б то пану мудру він відповідь міг дати. На другий день до хлопця пан каже ще зарання: «Збирайся, Івасю, швидко, ідем на полювання». Прийшли вони на річку, аж там качки злетіли. Пан взяв рушницю в руки і враз по них відстрілив. Одні на смерть забиті додолу вмить упали, а інші поранені ще трохи підлітали. Івась бігом до перших, що вже життя не мають. А пан кричить: «Лиши їх, і так не повтікають. Біжи перш до ранених, що може ще літати». Одних якось полапав, а інші повтікали. Приніс їх до Мартина та й каже: «Добрий пане, тепер я відповідь вам дам на задане питання. Чому то сам диявол за вами вслід не ходить, ніколи не спокусить, не гонить і не зводить? А тільки все за мною, хоч я весь час молюся, читаю Слово Боже і віруючим звуся. Бо ви неначе качка, що вже на смерть забита, і дияволу не треба вже більше вас ловити».
А я лиш поранена, що можу ще літати. Тікаю, щоб не датись, дияволу спійматись. Над тими то словами пан мить замислився, почав він розважати та й соромом покрився. І зрозумів він ясно, що той малий хлопчина є мудра та розумна, просвічена дитина.
Довго терпить любов, вона жде, не відвернеться, не відійде. Щоб любов'ю святою любити, треба в чомусь нам довго терпіти. Любов милосердствує, вона, щоб підняти з самого дна прокажених, сліпих і глухих, на плечах виносить своїх.
Якщо заздрість в серці маєш, скоро ненависть придбаєш. Щоб від заздрості зцілитись, треба Богові молитись. Величатись не буде любов, всі, за кого пролилася кров. Рівні я у Господніх очах, на землі і на небесах. Не гордиться любов від Отця, коли сповнюються наші серця, і не будуть вони надиматись понад тими, хто може здаватись. Хай любов про себе ж каже, не красими словами, а в житті себе покаже людям добрими ділами.
Не шукає любов лиш свого, коли чинить для ближніх добро. Щоб цією любов'ю любити, треба нею невдячність покрити. Людям слід про серце дбати, гнів з брехнею проганяти. Твоє серце — світлий дім, хай добро живе у нім. Амінь.
Є контроль у любові від Бога, та любов не помислить лихого. Щоб любові такій пробувати, треба злої думки не пускати.
Любов все переносить, не волає до неба, все досить. Хоч би як її часом не боліло.
Вона вірить, хоча в світі зла, у серцях усе менше тепла. Та любов у хвилини розпуки не опустить знесилено руки.
Сподівається всього-всього, дожидається часу свого, і любов світе від Отця, і надії немає кінця.
Що ближній ображає, він, мабуть, Бога він не знає. Не кричи і не сварись, а пробач і помолись.
Толік, де він? Три, чотири.
Бог є любов, о, велике щастя, Бог є любов, любить Він і нас. Хай всякий радісно співає, славить Його, хай славить, Бог є любов. Ісус Спаситель, спасіння смерть, Ісус Спаситель, спасіння дав. Хай всякий радісно співає, славить Його, хай славить, Бог є любов.
Амінь. Пішли. Пішли.